Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. У нас ранок, ранкова кава. Я вдома, вихідний, але погода вносить свої корективи. На сьогодні дощ. Але то нічого страшного, є багато інших справ, які треба зробити і доробити, сподіваюся. Ще трішки воно наладиться до, після обіду. І все ж таки щось зробимо те, що мало зробити. Так що так, вам гарного перегляду. Ну, а я йду приступати до ранкової поранки. Покажу, що да як, розкажу вам. Так що не перемикайтеся, кому цікаво, лишайтеся. Взяла насінневий овес, щоб посіяти. Овес у нас по вісім гривень. Взяла п'ятдесят кілограм, думаю, що вистачить на те, що запланувала. Так що йду висівати. Ну ось, і знову три яйця, тобто три гуски несеться, чому я дуже рада. Ну, а ось тут у мене ці курчатки, які а, вилупились в мене з інкубатора. Звичайно, інкубація була така не дуже, тому що більше сподівались вилупитися. Вилупилося тридцять одне курчатко. Ну і багато позавмирало. Так що поставила водичку, захотіла водички. І двоє відійшло. Так що у нас тут двадцять дев'ять курчаток. Є і голошийки, є з голубого яйця. Включила камеру, бо яйця. Так що ось так забрала вже пеленочку. Вже будуть на сіточці. І ось так. Місця їм тут вистачає, але буду переселяти велику кліточку. І ось той бобрик одненький, щось теж мені він не подобається, але то нічого страшного, сподіваюся, буде все добре. А пропоїла вже їх антибіотиком, тепер сьогодні в них по плану вітамінки. Даю аптечку, яка вже була готова в ветаптеці, купувала. І ось так. Біля водички сваряться. Ну, а ось тут в мене двадцять вісім гусячих яєць закладений в інкубатор. Заклала я їх третього числа. Так що ось я два яєчка підписала, щоб пам'ятати. А всі, які були, всі заклала. Скоро одна гусеня сяде на яйця, я сподіваюся, бо вже так як вона несеться кожен день, то вже в неї терміни підходять. Ось-ось.
Е, замовила, думала купляти гусенят, щоб е, змінити кров на наступний рік, але трапилося мені оголошення, де людина має, тримає гуси. Гуси такі, подивилися, хороші. Якщо то воно так і є, то то е, українська сіра гусиня, там і гусак, то, думаю, е, замовила десять яєць, і коли моя гусиня сяде, я під них підкладу. Ну, а з тих, що буде, то те й буде. Перевертаю зранку і ввечері, вже вони прогрілися. Яєчка я, звичайно, що помила перед тим, як закладати в інкубатор. Багато хто не миє, а я завжди мию, що курячі, що гусячі, що качині, любі яйця мию, та як в інкубаторі інша мікрофлора, чим під гусинею, куркою та індичкою, щоб не заражати, не наражати, то все на біду якусь, то я їх, звичайно, що мию. Так що так, водичка є, все добре. О, щось я вже забалакалась, не туди перевертаю. І сподіваюся, буде все добре. Так що ось так. Ну, мадама наша так і не обросилася. Чекаю, чекаю вже. Животик так гарненько осовується. Може, вона не в той час, коли запустила до кабанчика. Ну, будемо бачити. Коли приведе, тоді буде. Ну, тут у нас все добре, сніданочок. Б'ються за їжу, як не знати що. Місця їм тут вдосталь. Ось одне трішки курча треба відсадити його, бо вони по ньому топчуться, щось з нього з лапками сталося. Ну, а ці з'їдають голову. Так що так. І сьогодні невеличка розпаковочка. Це масло, ось такі шестигранники, лампочки для курчат. Собі антиреспірант взяла, горошок хочу м'ясний салат зробити, ковбаска є, мінеральна водичка. Купила електрочайника недорогого, щоб був, того що щось наш накрився, для полоскання речей. Також взяла помідорку, огірочку і кетчуп. Ось такі розпаковки. І зайшла в аптеку для майбутнього поголів'я, взяла ось таку аптечку, вона мені дуже подобається, п'ятдесят п'ять гривень, але ну, серед всіх інших це саме найкраще. Взяла також кальцій для свиноматки на всякий випадок, кальфостонік.
І е, Герді трішки корму, бо інколи під, підкормлю її. Дві, ветапте... ну, дві аптечки взяла ось таких, щоб було. Так що трішки призакупилися. І не можу я, щоб без поповнення. Ось така качечка появилась у нас на господарстві. Це з німецької селекції. Качечка дуже гарна, тяжка. Таке голубеньке оченятко. Зараз одне крило на всякий випадок обріжу і випущу до стада. Ну і в нас на обід лаваш з м'яском. Смажиться. Дуже смачно, Станіслав вже поїв. Так що ось така смакота. Ну ось так у нас цвіте абрикоса, насовується хмара і пролітає сніжок. На завтра передають мінус і буде, напевно, по абрикосиках цього разу, цього року. І в тепличці ось там гарненько капусточка відніється, не відкривала, щоб не померзла. Так що ось так. Така гарненька ця рання тут з краєчку, а там далі чуть-чуть дрібніша пізня. Ну і ось такий у нас ранок наступного дня. І ось такий у нас холод просто став собачий. Мало того, що сніг такий іде, так <laughs> ще й вітер, ну, дуже холодно, але нічого страшного, трохи зараз швиденько попораю. Підійшла до качечок і все, і пру на роботу. Ну ось, качечки потихеньку, помаленьку освоюються, і дивіться, що я побачила. А побачила я перше яйце. Супер, я, звичайно, його заберу, бо у нас ці дні має бути мороз. Ну і по кроликах цю красуню зважила. Важить вона три плюс кілограма. І третього числа теж запустила її до кролика, вона спарована. Ну, а далі будемо бачити, що водичку наляла в мисочку, то що замерзає. І, звичайно, зерно. Так що нехай собі тут сидять і їдять. І у мене сьогодні новина. Ось два яйця в іншому кублю. Нарешті, значить, скоро ця гусиня буде сідати. Зараз гляну, що тут є. І тут є. Три яйця. Вчора три, три яйця і сьогодні три яйця. Ну, забираю, звичайно, бо померзнуть. Ось так. І ось такий львівського виробника комбікорм купила двадцять п'ять кілограм. Це вже гровер іде для бройлера і, і, і ось цих курчаток. Їдять гарненько, тепленько, їм на цілу кліточку, гарненько. Обростають вже гарно пірячком. То на сьогодні вже їм місяць. І так.
Бройлери собі кайфують. Ось це курчатко одне відсадила до бройлерів. Я думаю, буде все добре. Гарненькі вже такі стоять деякі курчаки. Так що поки що тут все добре. Під лампочкою тепленько, гарненько, ніхто не скупчується собі. Розходять, треба вже тирси буде підсипати. Так що все добре. А вдома тепло, добренько. Запалила грубку зранку, та як вітер, щоб було в хаті тепленько. Які під снігом, а в нас нарциси. Усі цвітуть. Ну ось так затягнуло. На цілий день передають таку погоду, а завтра до мінус вісім має бути уночі. Ну, одна ніч така, що такий сильний мороз має бути. Але я думаю, все буде добре. Кури навіть не виходять, а качки купаються собі, хоч би що. Ось так. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Вам гарного перегляду, тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Люблю, обнімаю. До нових зустрічей. Па-па-па-па.